Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту – виробник FPV-дронів «Генерал Черешня». Збираємо дрони, розбираємо ворогів. У студії Рудольф Акопян, директор зі стратегічних комунікацій виробника дронів «Генерал Черешня».
Отже, варто почати, мабуть, з оперативної обстановки і з тих новин, які лунають зараз. Це про можливий літній наступ росіян на декількох напрямках. Це і Покровський напрямок, і в бік Костянтинівки, і вже він, в принципі, і зараз можемо ми це відчувати. Тому що вже, так, Сумщина, Харківщина, невтішні новини.
Сумщина, Харківщина, да. Угу.
Знаєте, я запитую кожного разу в командирів саме безпілотних систем, так, у якихось підрозділів, чи можемо ми технологічно зупинити цей наступ, технологічно контролювати буферну цю сіру зону і не допустити так, щоб піхота використовувалася менше і менше людського ресурсу.
Угу.
От, і вони відповідають, що можемо, але це також проблема в людях і проблема в засобах, в їхніх кількостях. Як ви бачите ось це протистояння, якщо воно буде літнє, так, з точки зору технологічної, з чим будуть наступати росіяни, чим ми можемо їм ефективніше протидіяти?
Хочу привести такий приклад. Нещодавно зустрічався з одним із командирів підрозділів БПЛА, який працює на Запорізькому напрямку. Там питав у них, ну ми давно не були на Запоріжжі, якось переїхали сюди в Київ в целях безпеки, і виробництво перевезли свої із Запоріжжя, ми самі запорізькі. От спілкувався з ними, кажу, а що там, що бачите? Ворог стягує вже сили якісь на запорізький напрямок для подальшого якогось наступу. Він каже, та ну потрохи стягують, там таке там. Деякі, ну бачимо, що десь усилюється, десь щось підтягується, якийсь особистий склад, там бронетехніка. Кажу, ну вистоїмо. Він каже, ну дрони будуть, вистоїмо. От ответ на всі ці питання, які є зараз. Дрони будуть, вистоїмо. Зараз на фронті 80% уражень з нашого боку це відбувається дронами. Тобто будуть дрони, вистоїмо, не буде дронів, не вистоїмо. І ми працюємо над цим, і я бачу, що і командування ЗСУ над цим працює, і наше політичне руководство над цим працює. Це вони розуміють, що за цим наша безпека і наша оборона стоїть за дронами зараз.
А якщо щодо дешевизни, так, і до ефективності, от ціна, якість, що ми можемо зараз найефективніше запропонувати ринку, запропонувати силам оборони, тому що деякі ну не деякі, мабуть, більшість тих, що я говорю, вони говорять, не треба видумувати велосипед, треба закидати якомога більше дешевими дронами, зробленими там з доступних якихось матеріалів, так, і закидати от передню лінію. На вашу думку, тому що технології розвиваються, і ми не можемо вже використовувати ті дрони, що навіть, не знаю, там рік тому вони були популярні, так?
Угу.
Тому ваше бачення, як от ціна, якість і встигати за технологічним прогресом?
Ну, якість повинна бути завжди гарна, і ми, як виробники, теж це завжди контролюємо, намагаємось робити якісні, гарні дрони з якісною комплектуючою, щоб вони були безотказні на лінії оборони і щоб хлопцям доводилося менше зусиль витрачати на якісь там перепрошивки, переробки і будь-які інші речі. Я вважаю, що це повинна бути якась змішана система, тобто дронів дешевих, дешевих цих дронів, які летають на невелику відстань, должно бути дуже багато, і плюс к цьому должно бути там процентів 20-30 далекобійних дронів, які використовуються там на 20, 25, 30 кілометрів, більш такі важкі такі дрони, щоб можна було їх використовувати на велику відстань і залітати в тил ворогу і знищувати ту техніку або там склади боєкомплектів, які знаходяться там, образно кажучи, в тилу ворога. А маленькими дронами, цим великою кількістю маленьких дронів треба утримувати якусь буферну зону, щоб вони не могли підходити ближче до нас. І ми аналізуємо те, що нам кажуть підрозділи, що, скоріш за все, штурмові дії будуть проходити у ворога маломобільними групами, на цими от групами, які зараз створюються ворогом, мотоциклетні групи, що вони садяться на мотоцикл, там 5-6 мотоциклів, по дві людини на мотоциклі, вони проривають швидко лінію фронту, образно кажучи, там перестрибують через якісь паркани, окопи або там колючу проволоку, висаджуються, бросають його десь біля лісополоси, прориваються в лісополосу, там вже починають швидко окопуватися, і з цим можна боротися тільки дронами, тому що вони реально швидкісні. Ми бачимо, як вони швидко на цих мотоциклах передвигаються, і з ними їх можна вражати тільки дронами зараз.
Ну і щось дорожче по них не хочеться запускати.
Угу. Не треба, і не хочеться, і не треба. А от щось таке вглуб уже за лінії фронту, там вже щось таке треба подорожче, більш технологічні дрони. І я вважаю, що треба створювати цю буферну зону, і ми вже почали її створювати, цю буферну зону. Вже там ця анонсована лінія дронів, яку зараз формує наша ЗСУ, в яку будуть входити великі такі от підрозділи БПЛА, найкращі великі підрозділи БПЛА. Я вважаю, що це дасть свій результат однозначно.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту – виробник FPV-дронів «Генерал Черешня». Збираємо дрони, розбираємо ворогів.
Чому ви акцентуєте виробництво саме на FPV-дронах?
Вже великий у нас асортимент, і ми вже не маленькі, а вже великі. І оцей от період середнього виробника ми зовсім не проходили, ми відразу від маленького стали великими.
Чому ми почали займатися дронами? Тому що попередня наша діяльність, вона була пов'язана з підрозділами ударних БПЛА і взагалі з підрозділами БПЛА, які знаходились на Запорізькому фронті. Ми, як волонтерське об'єднання, займалися відбудовою в Запоріжжі ситуаційного центру на базі програми «Дельти». Ми його самі створювали, ми його самі відбудовували, ми запроваджували його на Запорізькому фронті, і потім вже, коли воно все було вже готово і створено, і започатковано, і введено в підрозділ на Запорізькому фронті, це все вже тоді переросло в таке от вже державне якось утворення і було передано в Генеральне штабне управління, і ми тоді там деякі наші хлопці мобілізувалися в підрозділи БПЛА, деякі залишились працювати в цьому ситуаційному центрі, а от там деякі з нас почали займатися дронами. Тому що багато з ким спілкувалися з підрозділів, з операторами підрозділів БПЛА, і вони нам самі казали, що дуже велика нехватка дронів, і на той момент ще такої популярності в FPV-дронах не було, але вже вони нам тоді казали, що за цим будуще і цим треба займатися. І ми якось для себе прийняли рішення, що а давайте спробуємо. От спробували спочатку, це було як волонтерський такий рух, волонтерське бажання допомогти. Просто ми там збирали гроші на ці комплектуючі від різних джерел, там від якогось там у бізнесу просили, щоб нам купили, передали ці, самі там зборами займались благодійними, купляли ці комплектуючі, там робили невелику кількість дронів і розподіляли їх вже більш безкоштовно на Запорізькому напрямку. А після цього самі хлопці нам почали дзвонити з тих підрозділів, які працювали нашими дронами, і казати, а ви не хочете зробити нам дрони і продати, допустим, образно кажучи, велику, велику кількість в наш підрозділ, тому що нам немає де купляти якісні дрони. А у нас вони більш-менш якісні, ми би хотіли з ними працювати. І з одного підрозділу, з іншого підрозділу все казали одне і те ж, ми прийняли рішення, що нам треба масштабуватися. Щоб масштабуватися, це вже не може бути якоюсь благодійною ініціативою, це повинно ставати вже якимось бізнесом, якоюсь мілтек-компанією. І ми започаткували мілтек-компанію, почали це все виробляти і продавати по контрактам, по державним замовленням, волонтерським об'єднанням, які у нас купляли для сил оборони. І так все це переросло в таку от компанію, яка зараз у нас. От в цей період від маленького виробника до великого ми пройшли дуже швидко, тому що от у нас були маленькі закази там на початку 1,5 роки тому, там це 1000 дронів, там 2000 дронів на місяць, образно кажучи, ми виробляли. Зараз ми вже виробляємо 50-60 тисяч дронів на місяць, і ми вже входимо в тройку найпотужніших виробників дронів, а то і найперші, я так вважаю. По крайній мірі, це от останні 2-3 місяці точно.
Окей, тоді запитаю вас, що відбувається на ринку, так?
Угу.
Тому що деякі командири, знову ж таки, говорять щодо комерційних дронів, які вони закуповують, Що більше половина з них або неякісні, або браковані, або їх треба повертати на доопрацювання.
Угу.
Що ви бачите, так? Чи дійсно вони потребують доопрацювання, чи проблема в чомусь іншому?
Так, була така проблема, наскільки я знаю, що десь там рік тому більш акцент робили на дешевізну дронів, зробити дешеві дрони, якомога більше цих дронів зробити, і тому приділяли менш уваги. Ну, це не ми, <laughs> це я просто з досвіду знаю, то у нас тоді ще не було на ринку, я просто бачив це все, і мені казали з підрозділів, що да, є проблема з дронами, вони там зверталися до виробників, але виробники вже в цьому році все це прийняли. Наскільки я знаю, в цьому році вже ті виробники, які масово поставляють для армії, у них проблем з якістю точно немає. І немає у нас. От ми за себе можемо сказати, що ми використовуємо дуже якісні комплектуючі і робимо дрони здебільшого з дуже якісних комплектуючих, не видаючи, ну, видаючи перевагу якісті, і там, нехай вони будуть там дорожчі, але вони будуть якісні на 100%.
Так а в чому була проблема?
На той момент проблема була в якості комплектуючих, зараз вже немає проблеми в якості комплектуючих. Навіть підрозділи, які у нас замовляють дрони, вони можуть по прямому договору з військовою частиною замовити ті конкретні комплектуючі, раму, VTX, відеопередавач або ще щось, камеру, навіть прописати можуть, яку на цей дрон повинно встановлювати. Здебільшого ці всі проблеми виникають з того, що є неправильний, на мій погляд, неправильний розподіл тих дронів, які закуповує держава. От те, що ми сталкиваємося останнім часом, це те, що підрозділ, образно кажучи, дзвонить нам і каже: блін, ми не можемо працювати вашими дронами, вони там 2 кілометри пролітають, і там впав, і щось там те, починаємо розбиратися, а чого ж так происходить, чого ж? А на якій частоті ви літаєте? Ну, ми, звичайно, літаємо на 915 там частоті керування. Так, ребята, так а дрони у вас 500 наші, на 500 частоті керування, вони не полетять на вашому обладнанні, яке на 915 частоті. Ну да, не полетять. Так а що ж нам робити? Нам далі 500. Так це ж ми не ми в цьому винуваті. Ми поставляємо всі ті частоти, які нам замовила держава. Ми їх поставляємо, а там <laughs> далі вже держава розподіляє ці дрони, кому які потрібно передавати, на яких частотах, який підрозділ працює. І ми вже починаємо це <laughs> зробити за них. Тобто вони дзвонять, кажуть, що нам потрібна така частота, а нам поступила така частота, але ми не можемо на неї працювати, замініть нам модулі керування, або ще щось, або камеру, замініть з ночної на денну камеру, тому що нам ночні не потрібні, нам потрібні денні камери, нам потрібно робити роботу в день, і ми це все в ручному режимі вже вибудовуємо, вистраюємо, комусь щось замінили, тим передали таку частоту, <laughs> тим передали таку частоту, ну і всі як би задоволені, всім все нравиться. А коли підрозділ не може достучатися до виробника, Вони завжди роблять винним виробника. Тобто нам прийшли не ті дрони, все, ми на них працювати не можемо, тому що у нас не совпадає обладнання для керування з тою частотою, яка на дроні. Все, ми їх відклали і командуванню сказали, що вони погані. От якось так буває. Ну, зачасту це не у всіх підрозділів, це тільки у тих молодих підрозділів, які зараз сформовані, у них немає ще такого опиту. Ті підрозділи, які вже давно працюють, у них таких проблем немає. У них є все. У них є обладнання і на ту частоту, і на ту частоту, і на ту частоту. Коли їм приходять там дрони різних частот, обладнання для керування у них є на любі частоти, і вони спокійно з цим працюють, ну, роблять свою роботу. Ну, здебільшого працюємо з цими молодими підрозділами, намагаємось допомогти їм, ну і вирішуємо це питання постійно.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту виробник FPV-дронів «Генерал Черешня». Збираємо дрони, розбираємо ворогів. У студії Рудольф Акопян, директор зі стратегічних комунікацій виробника дронів «Генерал Черешня».
Нещодавно ми повернулися з Покровського напрямку, працювали в рамках програми «На лінії вогню». Теж відчули таку тенденцію, і командири про це говорять, про оптоволокно, що зараз оцей апогей оптоволокна, що всі говорили, з кожної праски було чути, що оптоволокно зараз воно трохи стухає, причому з обох боків, що у нас, що у росіян.
Угу. Угу.
Через що? Через там час роботи, через вагу, і кажуть, що вже менше використовують, що ворог, що ми.
Угу.
Але все одно, як ви бачите розвиток цього виду дрону, так, яке його майбутнє, і чи дійсно воно може бути якісним в подальшому, так само, просто якось модернізоване?
Ці дрони на оптиці, вони, звісно, потрібні, вони будуть, їх будуть використовувати, але не так масштабно, як, образно кажучи, зараз використовує ворог ці дрони. Вони там здебільшого, їх там 70% зі всіх дронів, які на фронті, вони зараз працюють цими оптоволоконними дронами. Прямо всі от поля, там посадки, всі от в цій павутині від цих оптоволоконних дронів. Я сам нещодавно приїхав з Покровська і бачив все це на власні очі. Так, вони будуть йти зараз на спад, тому що, ну, на мою думку, по-перше, у нас ці дрони не дуже набрали велику популярність, вони здебільшого набрали популярність у нашого ворога і використовуються здебільшого у ворога. У нас це десь 20, 15-20% від цих дронів, у них 80-70%. Я думаю, що буде йти на спад, тому що, по-перше, щоб працювати оптоволоконним дроном, от як вони працюють, це зачасту 10-кілометрова оптика. Тобто їм потрібно підходити ближче до наших позицій, і зачасту 10-кілометровий дрон на 10-кілометровій оптиці, він до кінця не розмотується, тому що є проблеми в керуванні. Вони працюють 10-кілометровим оптикою десь приблизно 5-6 кілометрів. Розмотались, вразили і там оттягнулись, ушли або убіжали. От як нам пояснюють штурмові навіть підрозділи, з ким я працював, ну, з ким я спілкувався, вони кажуть, що До того дійшло, що ми, як штурмовики, зустрічаємо пілотів ворожих прямо на наших штурмових позиціях. Тобто вони відправляють своїх пілотів як м'ясо з цими дронами, дали їм 3 дрона і йди і не возвращайся. Тобто використай 3 дрона, і щоб ти там льог, тебе там розстріляли або ще щось.
А вішати довше оптоволокно – це вага, так?
Я вважаю, їм вага довше, і їм важче керувати. Там же ж не можна робити якісь там швидкі там рухи, підійматися, опускатися, там, і повинен горизонт бути ровний, щоб не було нічого, ні дерев, ні кустів, щоб ніде не зацеплитися цим оптоволокном. І 15, 20, 25 кілометрів – це дуже важко їм працювати, дуже важко. Так не можна його використовувати, як вони 10-кілометрові зараз використовують. Так як вони <laughs> відправляють своїх пілотів на м'ясо, їх там, я так розумію, що вони почали там закінчуватися, просто вони не встигають їх готувати, цих пілотів. Тому я вважаю, що воно піде на спад. Але оці от дрони на оптиці, які 15-20 кілометрів, вони 100% залишаться і їми будуть працювати такі більш досвідчені пілоти, які вміють дуже гарно їми керувати і будуть керувати і використовувати їх для якихось таких завдань, там, образно кажучи, там, знищити станцію РЕБ, к примеру. От на фронті глушаться всі частоти, не можуть працювати дронами. От для того, щоб знищити, образно кажучи, РЕБ ворожий, от там вийшли 2-3 екіпажа десь з різних країв там, і почали цей РЕБ там якось до нього долітати і намагатися його знищити. Знищили і все, далі пішли працювати звичайними дронами. От тільки для цих цілей. Просто брати це оптоволокно і бити їм там, я не знаю, по окопам, по автівкам або ще по чомусь, це, ну, неоправдано, я вважаю.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту – виробник FPV-дронів «Генерал Черешня». Збираємо дрони, розбираємо ворогів.
Якщо говорити про заміну комплектуючих і більше акцентувати на вітчизняному виробництві.
Угу. Угу.
Також кажуть пілоти, що мавіки і аутели поки що ніхто не замінив по ціні якості.
Угу.
На вашу думку, чи можна їх замінити, чи це поки що найкраща альтернатива?
Ну, Мавіки, Аутели трошки інша історія, це розвідувальні здебільшого дрони, і у них інші завдання, ми виготовляємо більш ударні дрони FPV, але зараз так, є така тенденція, що Мавіків і Аутелів становиться менше, тому що там політика регуляторна китайська, вона там трошки зажимає тиски, щоб на нас були сложності з постачанням на Україну цих виробів. І багато хто таких виробників, як ми, образно кажучи, намагаються зробити такий, ну, от квадрокоптеру, який там використовується як FPV-дрон камікадзе, намагаються зробити там бомбери або розвідувальні дрони, щоб щось таке на кшталт цих мавіків або аутелів, щоб можна було це все замінити. У нас це виходить, у нас вже є прототип, і у деяких компаній теж я знаю, що є прототипи ці. Ну, я думаю, що ближайшим часом ми зможемо спокійно це все замінити.
Ну, працюємо над цим.
А як щодо не тільки Китаю, чи розглядаєте ви інші країни для імпорту?
Поки що інші країни ми точно не розглядаємо. Ми розглядаємо або українських виробників, або Китай. Українські виробники, я вам чесно скажу, вони здебільшого вони такі от кастомні, і є речі, які вони навіть краще виробляють, ніж китайці, але вони не можуть масштабуватися. От спілкувався з одним підрозділом, який там запропонував нам: хлопці, а чого ви не хочете ставити, там, образно кажучи, от такий-то український виробник виробляє дуже гарні антени відеозв'язку. От беріть їх, подивіться, ну да, звісно, взяли, подивились, блін, реально класні антени, там супер класна КСВ на цих антенах, заміряли, блін, реально круче, ніж китайські ці антени, але, ну, давайте брати, скільки ви зможете цих антен зробити? Ну, десь 1000 на місяць. І що ми будемо з ними робити? У мене 65 тисяч дронів стоїть на збірку. Ну, де брати ці всі, ну, всі остальні ці антени? І ми залежні просто від Китаю. І не тільки ми, весь мір залежні від їх технологій, від цього їхнього всього, що вони виробляють. Я вважаю, що поки у нас є можливість возити комплектуючі з Китаю, це швидко, це великі об'єми. Ми будемо здебільшого купляти все ж таки, я думаю, що великі об'єми, великі партії будемо купляти в Китаї. Ну, десь якусь частину будемо купляти в Україні, щоб підтримати нашого вітчизняного виробника однозначно, але здебільшого будемо купляти в Китаї. Тоді, коли все це, ну, от просто так от перекриється повністю, тоді наша система внутрі почне от розвиватися, і це всі оці от масштабування виробництва комплектуючих для дронів, я вважаю, воно дуже швидко почне масштабуватися, і воно доросте до якогось такого от рівня, коли ми зможемо такі от антени, про які я розповідав, зможемо купляти не 1000 на місяць, а там 20, 30, 40 тисяч на місяць. Поки є конкуренція з Китаєм, ну, це дуже важко розвивати.
Ну, так. І тепер найболючіше питання – це експорт озброєння.
Угу.
<laughs> Я вже навіть у виробників не питаю, чи потрібно це, тому що очевидна відповідь. Зараз те, що відомо журналістам, що в Офісі президента, мабуть, в Мінстратегпромі, в Міністерстві оборони розглядають декілька варіантів такого можливого експорту. Перше, це що будуть працювати за індивідуальними контрактами, тобто ви десь знайдете лазейку якусь, прийдете і кажуть, я хочу там експортувати своє озброєння.
Угу. Угу.
І це будуть індивідуально розглядати.
Угу.
Ну, це, як на мене, досить корупційна історія.
Друге – це 50 на 50, 50 експорт, 50 Збройним силам там від виторгу.
Угу.
Ну і 20% мита. Я так розумію, на той обсяг продукції, яка буде вивозитись, це 20% мита.
Угу.
Це доволі високий процент.
Угу.
Що думаєте про всі ці варіанти? Як ви бачите можливий експорт озброєння? От який для вас найбільш прийнятний варіант з цих?
Ну, я вважаю, що експорт точно потрібен, тому що нам потрібно підтримувати вітчизняного виробника зброї, і в тому буває такі часи, коли у нас простої виробництво, і нам приходиться платити цю всю зарплату, і немає державних замовлень, або вони є, але не в такому обсязі, в якому ми можемо виробляти. У нас взагалі потужності дуже великі, і ми можемо буквально там кожен місяць їх нарощувати.
А як довго ви можете простоювати?
Ми можемо схлопнутись буквально там за 1-2 місяці, якщо у нас зовсім не буде контрактів ніяких. Але зараз у нас з контрактами все добре, ну, працюємо, є багато замовлень. Здебільшого у нас там процентів на 80, на 90 загружене виробництво. Так якось нам поки що нема на що скаржитися, але я вважаю, що однозначно експорт потрібен для того, щоб залучати інвестиції, щоб залучати гроші сюди в Україну для підтримки нашої економіки. Це, ну, єдине, що ми зараз можемо таке от найпотужніше в цьому напрямку, це зброя. Українська зброя, вона якось може підтримати нашу економіку, її потрібно продавати за кордон, продавати нашим союзникам і тим самим залучати ці фінансові потоки в Україну для там стабілізації нашої економіки, для заробітку в країні.
А щодо цих варіантів озвучених, як ви гадаєте, який може для виробників бути найбільш прийнятним?
Контрольований експорт, я вважаю, якийсь процент, ну, або, ну, чесно кажучи, я не дуже задумувався про це, але вважаю, що якийсь контрольований експорт, там точечний, що от ми там в таку державу там продаємо ці дрони, от такий-то контракт, нам його согласували, і ми це от зробили і продали, образно кажучи, так, я вважаю, що краще було б.
Але мита все одно якісь, ну, мають бути, мені здається, хоч, але просто питання у відсотку.
Ну, однозначно повинна бути, тому що інші держави, вони купляють, ну, там є можливість їх, ці дрони продавати по гарним цінам, і я вважаю, що є можливість гарно, дуже гарно заробляти на цьому, на всьому. Якщо виробник буде на цьому заробляти, чому б не платити це мито?
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту виробник FPV-дронів «Генерал Черешня». Збираємо дрони, розбираємо ворогів. У студії Рудольф Акопян, директор зі стратегічних комунікацій виробника дронів «Генерал Черешня».
Я бачила ці статтю економіста, теж, якщо ви бачили, що зараз Росія виробляє десь 300 дронів на день, а планує 500 дронів на день.
Угу. Угу. Да, будуть ще більше, да. Угу.
І це величезне перевантаження системи протиповітряної оборони.
Угу.
Тому як бачите ви альтернативну відповідь?
Щоб не завантажувати нашу систему протиповітряної оборони і не йти на поводу і не робити того, чого вони насправді добиваються, а вони добиваються просто виснаження нашої системи ПВО, щоб ми задіяли як можна більше цих дороговартісних снарядів, там Петріота або ще якихось систем ПВО на ці дешеві болванки, які летять по нам, железяки, ці металобрухт. І я вважаю, що ми повинні створювати боротьбу з цими шахедами тільки в напрямку дешевізни, тобто протипоставити шахедам більш дешеві засоби ураження, такі як дрони. От зараз ця ідея, цим напрямком дуже займаємось щільно, і я знаю, що багато виробників працюють над тим, щоб зробити ці дрони, які зможуть вражати шахеди. І вже є напрацювання, і вже є у деяких підрозділів, які працюють там дронами українськими, це там 412 полк безпілотних систем «Немезіс», вони вже там більше 100 шахедів набили вже нашими українськими дронами, і я вважаю, що це буде гарна перевага для нас, якщо ми все це вибудуємо так, що ми зможемо вражати шахеди більш дешевими средствами, такими як наші дрони. Зараз шахеди практично вражаються трьома такими способами. Це нашою авіацією, приходиться підіймати авіацію, там ті ж F-16, щоб працювати по шахедам. Це військова авіація, вертольотчики працюють по шахедам. Ну і от на третьому місці зараз по збиттю це збиття вітчизняними дронами. І цей напрямок потрібно розвивати однозначно і вибудовувати його однозначно. Ми теж над цим працюємо, у нас вже є наработки, ми дуже багато пропрацювали над дронами, які збивають повітряні цілі ворожі крила розвідувальні. Вже там 3 місяці наші дрони працюють в небі і дуже багато набили, там більше тисячі вже розвідувальних дронів різними підрозділами нашими дронами набили вже цих розвідувальних ворожих дронів. Там принцип такий же самий, але трошки треба доопрацювати ці дрони, щоб вони більш швидкісно летіли і більше знаходились часу в повітрі. І ми над цим теж працюємо. Я знаю, що багато виробників теж над цим працюємо. І думаю, що в найближчий час це питання от іменно дешевізни, протипоставити, допустим, цим шахедам дешеві засоби ураження, з цим, я думаю, скоро буде вирішено теж питання.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту – виробник FPV-дронів «Генерал Черешня». Збираємо дрони, розбираємо ворогів.